Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас не кулінарний рецепт, а відеообзор на мою нову помічницю – морозильну камеру Vestfrost CMF 144W. Пару місяців тому ми відкрили свою власну майстерню напівфабрикатів, і тому стало питання придбання морозильної камери. Шукала щось недороге і не китайського виробництва, але з доброю гарантією. І тут все співпало. Отже, що я вам можу сказати по роботі цієї морозильної камери? Морозить чудово, працює тихо, просте і зручне керування, нічого зайвого, все просто і зі смаком. Матеріали, з яких виготовляються магнітні ущільнювачі у дверцятах, містять у своєму складі особливу спеціальну речовину. Вона запобігає утворенню грибків та цвілі у складках, завдяки чому ваші продукти не будуть контактувати з небезпечними алергенами та токсинами. Для того, щоб краще за все підлаштувати напрямок відкривання дверей, у залежності від розміщення морозильної камери на кухні, у ній передбачений механізм перевішування на той чи інший бік. Таким чином, ви завжди зможете використовувати морозилку найбільш комфортно та раціонально. Ця модель розрахована на роботу при температурі від плюс 16 до плюс 43 градусів по Цельсію. Система розморозки статична, не no frost, і розморожувати його необхідно орієнтовно раз в 2-3 місяці. За 2 місяці користування можу констатувати: запаху пластику немає зовсім, не шумить, ящики легенько висуваються, дуже містка і морозить швидко. Після холодильнику ящики здаються завузенькі, але глибина дуже гідна. Дякуючи цій морозильній камері, я позбулася проблем з швидкою та якісною заморозкою напівфабрикатів. У мене крижаний спокій за свою продукцію в морозильній камері. Щодо енергоспоживання. Ви знаєте, я навіть не помітила, що в моєму будинку додався новий електроприлад. Витрата електрики за місяць майже не змінилася. І найголовніше, днями у нас було знеструмлено весь мікрорайон, де ми живемо. Так ця морозильна камера витримала більше доби і не потекла. Всі продукти лишилися заморожені. Отже, ми рекомендуємо морозильну камеру Vestfrost CMF 144W.